Доброго ранку, любі діти! Сьогодні поговоримо, а про що ми поговоримо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що таке тече і ллється, часом між камінням в'ється? Як нема, все висихає, звір і птах без неї помирає. Що це, дітки? Так, це вода. двадцять другого березня відзначають Всесвітній день води. Цей день покликаний для того, щоб нагадати всім людям про те, що необхідно зберігати водичку. Вода – це основа життя. Вода у небі, у землі, у морі, у квітах, деревах, травах, скрізь, де живемо ми. А як нема води, все вмирає на землі. І сьогодні пропоную вашій увазі послухати та вивчити вірш Надії Красоткіної «Вода». А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Малята, а зараз повторюйте віршик за мною, дивлячись на картинку. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розквітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть, кругообіг повсякчасно. На землі вода веде, тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде. Діти, давайте ще раз повторимо. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде. Діти, сподіваюсь, що ви запам'ятали вірш і можете його розповісти самостійно. Дітки, скажіть, а як називається вірш? Так, вода. Чи варто берегти воду? Так, бо вода – це основа життя. А кому потрібна вода? Так, рослинам, тваринам і людині. Молодці, малята, ви мої розумнички. Діти, і запам'ятайте, що потрібно берегти воду на нашій планеті Земля. До побачення, до зустрічі, малята!